Привіт, наші маленькі друзі! Вітаємо на каналі Добранічні історії. Сьогодні ми розповімо вам тиху казку про двох незвичайних друзів – швидкого зайчика та повільного їжачка. Коли вечірнє сонечко почало ховатися за верхівки дерев, офарбовуючи небо в теплі рожеві та помаранчеві кольори, зайчик та їжачок зустрілися на знайомій галявині. Зазвичай вони влаштовували веселі перегони, але сьогодні в повітрі панував особливий спокій. Ліс готувався до сну, і друзям зовсім не хотілося його турбувати гучними іграми. Вони вирішили, що цього вечора зроблять щось зовсім інше, щось тихе та чарівне, як і сам ліс навколо них. Зайчик подивився на їжачка і сказав: «Слухай, друже, а давай сьогодні не будемо змагатися. Давай просто прогуляємося стежкою і подивимося, що цікавого нам покаже вечірній ліс». Їжачок радісно пирхнув і погодився. Йому дуже сподобалася ця ідея, адже він завжди любив неспішні прогулянки, під час яких можна було помітити стільки дивовижних дрібниць. Вони вирушили м'якою, вкритою мохом стежкою, що вела вглиб лісу. Навколо них повільно згущувалися сутінки, а повітря наповнювалося ароматом соснової хвої та вологої землі. Це була обіцянка тихої та спокійної пригоди, де найголовнішим було не дістатися кудись першим, а просто бути разом. Спочатку зайчик за звичкою трохи підстрибував, йому хотілося бігти швидше. Але їжачок ішов повільно, насолоджуючись кожним кроком. «Не поспішай так», – тихо сказав він. «Спробуй відчути, яка м'яка земля під лапками». Зайчик зупинився і прислухався до поради друга. Він обережно ступив на зелений оксамитовий мох і відчув його прохолоду та пружність. Це було так приємно. Він ніколи раніше не звертав на це уваги, бо завжди пролітав повз, мов стріла. Друзі продовжили свій шлях, і тепер зайчик намагався йти повільніше, дивлячись під ноги і відчуваючи кожен дотик до лісової стежки.
Це було нове і дуже заспокійливе відчуття. Пройшовши трохи далі, вони вийшли до невеликого струмка, що тихо дзюрчав поміж камінчиків. «А хочеш, я покажу тобі, як бігати легко, наче летиш над землею?» – запропонував зайчик. Він не хотів змагатися, а просто поділитися радістю руху. Їжачок кивнув. Тоді зайчик зробив кілька легких, граційних стрибків, ледь торкаючись землі, і перелетів через струмок. Він не мчав стрімголов, а ніби танцював у повітрі. Їжачок захоплено спостерігав. Він спробував пробігти кілька кроків швидше, і хоч це було не так граційно, йому стало дуже весело. Вони разом посміялися, і їхній сміх був тихим, як шелест листя. Коли вони перебралися на інший берег, їжачок сказав: «Дякую, це було чудово, а тепер моя черга тебе дечому навчити. Давай просто постоїмо тут і послухаємо». Зайчик здивувався. Слухати? Що тут слухати, крім тиші? Але він довірився другові і завмер на місці. Спочатку він нічого не чув. Але потім, коли його власне дихання стало тихішим, до нього почали долинати звуки. Він почув, як з гілки зірвався і плавно опустився на землю сухий листочок. Почув, як десь далеко зашелестіла трава під чиїмись обережними кроками. Це була не просто тиша. Це була музика лісу, яку раніше він ніколи не помічав. Їжачок повів зайчика далі, до старого трухлявого пенька. Коли вони підійшли ближче, зайчик ахнув від подиву. Пеньок світився м'яким зеленкуватим світлом. Це були крихітні гриби-світлячки, що росли на його поверхні. «Подивись», – прошепотів їжачок, – «коли не поспішаєш, можна побачити справжні дива». Вони сіли поруч і довго дивилися на це чарівне сяйво. Зайчику здавалося, ніби на пеньку запалилися сотні маленьких ліхтариків, освітлюючи мох та травинки навколо. Він зрозумів, що його друг їжачок бачить світ зовсім інакше, не як велику трасу для бігу, а як скарбницю, повну маленьких, прекрасних таємниць. Йому теж захотілося навчитися їх помічати. Натхненний зайчик спробував знову прислухатися до лісу.
Він заплющив очі й зосередився, і цього разу він почув ще більше. Він почув тихий шепіт вітру у верхівках високих сосен, схожий на колискову. Почув, як десь дуже далеко і м'яко ухнула сова, вітаючи ніч. Він навіть почув, як б'ється його власне серце, спокійно і розмірено. Вперше у житті він не відчував потреби кудись бігти. Навпаки, йому хотілося сидіти нерухомо і просто бути частиною цієї великої, мирної тиші. Почуття спокою огорнуло його, наче тепла ковдра. Він посміхнувся їжачку, вдячний за цей дивовижний урок. Їхня стежка вивела їх на широку галявину, де в густій траві спалахнули сотні крихітних вогників. Це були світлячки. Вони повільно піднімалися вгору, кружляли в повітрі, то згасаючи, то спалахуючи знову, наче маленькі рухливі зірочки. Зайчик і їжачок сіли посеред галявини і мовчки спостерігали за цим чарівним танцем. Світлячки зовсім їх не боялися. Один навіть сів на довге вушко зайчика, засвітився і полетів далі. Зайчик тихо засміявся. Це було так лоскітно і так дивовижно. Ця мить була сповнена тихої радості та магії. Друзі відчували себе гостями на казковому балі, влаштованому самою природою. Раптом їжачок щось відчув своїм маленьким носиком. Він повів зайчика до куща дикої суниці, що ховався під великим лопухом. «Ось, спробуй», – прошепотів він. Під листочками ховалися маленькі червоні ягідки, що пахли сонцем і літом. Друзі обережно зірвали по кілька ягідок. Вони були неймовірно солодкими та ароматними. Вони їли їх повільно, насолоджуючись кожною крихітною ягідкою. Зайчик подумав, що він сотні разів пробігав повз цей кущ і ніколи не помічав цього скарбу. А все тому, що він завжди поспішав. Тепер він розумів, скільки всього цікавого можна знайти, якщо просто сповільнитися і подивитися навколо уважніше. Прогулянка привела їх до берега сонної річки. Вода в ній текла так повільно і тихо, що здавалося, ніби річка теж засинає.
На темній поверхні води відбивався великий сріблястий місяць, і його світло тремтіло, створюючи чарівну доріжку. Зайчик і їжачок сіли на березі, звісивши лапки до води. Вони дивилися на місячне сяйво і слухали тихе булькання води. Легкий вітерець доносив до них прохолоду та запах річкових лілій. Зайчик відчув, як його очі самі собою заплющуються від спокою і краси цього моменту. Він поклав свою голівку на м'який мох і просто дихав глибоко і спокійно. Зайчик підняв голову і подивився на небо. Воно було чистим і глибоким, всипаним мільйонами яскравих зірок. «Дивись, їжачку», – прошепотів він. «Он великий ківш, а он та найяскравіша зірка – це вечірня зоря». Він почав розповідати тихі історії про сузір'я, які колись чув від своєї бабусі. Його голос був спокійним і заколисуючим. Їжачок слухав, задерши голівку, і йому здавалося, що зірки підморгують їм згори. Небо здавалося величезною оксамитовою ковдрою, вкритою діамантовим пилом. Ця велична картина наповнювала серця друзів миром та спокоєм, і вони відчували себе крихітними частинками цього великого, дивовижного світу. Від довгої прогулянки і нових вражень друзі почали втомлюватися. Потрібно було знайти місце для ночівлі. Неподалік вони побачили старий могутній дуб. Біля самого його коріння був затишний видолинок, встелений сухим листям і м'яким мохом. Це було ідеальне місце для відпочинку. Повітря тут пахло землею, корою та чимось солодкуватим, наче мед. Зайшовши всередину, вони відчули себе у повній безпеці, наче в маленькому лісовому будиночку. Тут не було чутно вітру, і здавалося, що сам старий дуб оберігає їхній сон. Друзі зрозуміли, що знайшли найкраще місце, щоб відпочити до ранку. Зайчик солодко позіхнув, прикривши рота лапкою. Його довгі вушка опустилися, а очі почали злипатися. Цілий день, сповнений тихих відкриттів, забрав у нього всі сили. Він більше не думав про біг чи ігри. Єдине, чого йому хотілося, це згорнутися калачиком і заснути. Їжачок теж почав потихеньку кублитися, шукаючи найзручніше місце. Він посопів носиком, вмощуючись на м'якому мосі, і його колючки смішно настовбурчилися, коли він потягнувся.
Тиша в лісі стала ще глибшою. Навіть цвіркуни почали співати свою вечірню пісню тихіше, ніби заколисуючи всіх мешканців лісу. І наших втомлених друзів також.
Зайчик ліг, поклавши голівку на свої передні лапки. Він відчував, як приємна втома розливається по всьому тілу. Поруч, згорнувшись у клубочок, вже тихо сопів їжачок. Дихання зайчика стало повільним і глибоким. Перед тим, як остаточно заснути, він подумав, що це був найкращий вечір у його житті. Він не виграв жодного змагання, але знайшов щось набагато цінніше – вміння бачити красу в тиші та спокої. Він зрозумів, що справжня дружба – це не тільки веселі ігри, а й можливість ось так просто бути поруч і ділитися тишею. З цією теплою думкою він поринув у глибокий, солодкий сон.
Зайчик та їжачок спали, і їм снилися чудові сни. Зайчику снилося, ніби він не біжить, а повільно пливе серед зірок. А їжачку, ніби він слухає музику, яку грають краплі роси на пелюстках квітів. Ліс оберігав їхній сон, і лише місяць заглядав у їхній маленький притулок, освітлюючи все м'яким сріблястим світлом. Наші друзі відпочивали, набираючи сил для нового дня. А ми з вами, наші маленькі слухачі, теж будемо засинати. Нехай вам насняться такі ж добрі та спокійні сни, як і нашим героям. Добраніч, солодких снів!